Мені здавалося, що в молодості я був доволі розумним чоловіком. Однак після виходу на пенсію зрозумів, що справжня мудрість приходить з роками. Чим старша людина, тим більше вона розуміє. Можливо, це пов'язано з тим, що тепер я не працюю і маю більше часу для роздумів. Іноді хочеться повернутися в минуле і зробити все інакше, але це неможливо, тому мені не залишається нічого іншого, як ділитися своїм досвідом з молодшим поколінням. На відміну від своїх однолітків, я весь свій вільний час приділяю собі, а не дітям чи онукам. Я вважаю, що заслужив це. Скільки себе пам'ятаю, я постійно був комусь щось винен. Спочатку мав допомагати батькам, потім добре вчитися, згодом одружитися, догоджати дружині, виховувати дітей, піклуватися про них і так далі, без кінця. Крім того, я мав ще й працювати на роботі. Не знаю, як усе це встигав. Зараз я на пенсії, перебуваю на заслуженому відпочинку. Моєї дружини давно вже немає серед живих. Але я відчуваю себе дуже самотнім. Разом зі мною мешкає мій син з родиною. На мою думку, вони вже не зважають. Складається враження, що саме вони вважають себе тут господарями. Син навіть не спитав у мене дозволу, чи можна поселити в моїй квартирі онуку з чоловіком. Я вирішив діяти за законом і подав заяву до суду. Мені зовсім не соромно за це. Я вважаю, що це моя квартира, і саме я маю вирішувати, хто в ній житиме, а хто й ні. На схилі віку я хочу жити в спокої. Звичайно, всі на мене образилися. Адвокат, якого я найняв, виявився справжнім професіоналом. Суд ми виграли. Онука з чоловіком пішли знімати житло. Щоб мені було спокійніше, я вирішив змінити замок на вхідних дверях. Коли мене не стане, тоді вже можуть жити в цій квартирі. Але поки я живий, я маю намір насолоджуватися життям повною мірою. У мене залишилося не так багато часу, тому я не хочу втрачати жодної хвилини даремно. Мої знайомі та друзі мене не впізнають, кажуть, що не змогли б так зробити, бо їм просто забракло б сміливості. Вони граються з правнуками, попри те, що вже не мають здоров'я. Я вважаю, що це неправильно. Старість нам дана, щоб насолоджуватися життям. Досить вже думати про інших, я все життя їм догоджав. За це не отримав жодної подяки. Тепер моя черга брати від життя все, чого я хочу.